на приватних структурах. Ці борги переносили в кінці року по міждержавній угоді на державу. Керівник чергового газового угрупування або тікав за кордон, або попадав у тюрму. Другими словами, це вічно кримінальна модель, де присутні були різні інструменти, але суть їх була одна. Кінець року закінчився досить фатально для інтересів держави і нації. І тому це була актуальна тема у 2008 році, і з тої ще причини, що в мене було відчуття, що вже дві сторони були готові до цього. Я не скажу, що ідеологія формування посередників це була виключно українська мотивація, далеко ні. Я переконаний більше, що кожен посередник, який у нас був, виникав тільки з доброї волі російської сторони. Бо Україна в цих відносинах завжди грала роль відомого, а ніяк не роль ведучого. Але як би там не було, здається, прийшов для обох сторін період переоцінки, і ми домовилися, що давайте крапку на цьому поставимо. Ця тема актуальна в суспільстві, в політиці. Сьогодні є можливості, є добра воля сторін і є нагода кінець кінцем поставити крапку в цьому питанні. Тому другим базовим пунктом є те, що ми переходимо на прямі відносини, які забезпечують симетричний і синхронний перехід до ринкових цін. Позиція третя. Це питання боргу. Що всі ці домовленості, про які я сказав вище, важливі, але не менш важливе, щоб Україна виконала свій обов'язок по своєчасному погашенню боргів за поставлений газ. Тоді це борги були 2007 року, включаючи пені і штрафи за поставлений газ. Не всі борги взаємопризнані, але я б сказав, там 90% цих боргів – це ті борги, які належним чином на рівні корпоративних структур підтверджені. І тому російська сторона ясно і, на мій погляд, зрозуміло, мотивація цієї постановки ставила питання одним із перших – це погашення боргу. І я був в цьому переконаний, що це принижує наші відносини і робить політичну підлеглість України, робить незручний статус переговорів, коли переговори починаються з того, що черговий раз прем'єр-міністр чи НАК «Нафтогаз», чи якийсь урядовець український обіцяв на останній зустрічі погасити борги, а ці борги тільки виростають.
І ця позиція, безумовно, важлива була для переговорів. І, чесно кажучи, я її прийняв, бо вона була етичною і правовою для цих відносин. Четверта позиція. Четверта позиція стосувалася тоді найбільш актуального поточного питання. Це, що стосувалося ціна на газ у 2008 році. Рік почався, середина лютого, на рівні урядів і корпоративних структур немає домовленості про газ, ціну газу у 2008 році. Включаючи, безумовно, і питання тарифу транзиту. Після дебатів, після переговорів, значить, ми вийшли на те, що взаємоприйнятна позиція по цьому року щодо ціни на газ 179,5. Тобто зберегти ту ціну, яка існувала. Власне кажучи, це була суть того, як вимальовувалася концепція 2008 року і, по суті, дорожня карта 2009 року. Що треба зробити для того, щоб перейти на доктрину економічних відносин, на прямі відносини і зробити те, що я сказав нижче. Я повертаюся з Москви, через декілька днів підписую першу директиву уряду, де домовленість виписана по логіки дій, що ми повинні на рівні уряду, а це 90% урядові питання, можливо, там десяток відсотків це питання парламентське. Причому нагадую, що тоді із президентом Росії ми домовилися, що переговори починаються у нас невідкладно, що це безпрецедентний був випадок у історії наших відносин, особливо газових, коли з лютого місяця домовляються про план, карту дорожню, як ми врегульовуємо ці питання поточного і майбутнього року. Тому приїжджаю і на базі цих політичних домовленостей я підписую директиву уряду. Причому відверто скажу, що ця директива була підготовлена в самому уряді, в НАК «Нафтогазі», в Міністерстві закордонних справ і в економічному блоці секретаріату. Тобто це не плід там замкнутої праці там, якоїсь частини людей одної сторони влади України. Це так, як і потрібно робитися в цивілізованій країні. Конгломерат спільних зусиль, так як їх бачить виконавець, сторони, які відповідають за цей процес.
<clears throat> Потім іде час. Проходить травень, проходить червень. Якихось серйозних активних дій не відбувається. На урядовому рівні переговорів немає. На рівні корпоративних структур, я б сказав, переговорів немає. Час від часу зустрічі, які не закінчуються конкретними домовленостями в рамках досягнутих компромісів. Приходить червень, липень, серпень, наступає літня пора, іде закачка російського газу в газові сховище, проплати немає, тема боргів стає спочатку актуальною, потім більш актуальною, потім десь до осені набирає вже характеристики такої фатальної позиції, коли вже жовтень, листопад і вересень проходять регулярні збої в оплатах по ціні, вірніше, по газу, поставленого для споживання в ці місяці. І підходить такий колапс неплатіжності, який в кінці листопада досягнув 2,4 мільярди доларів за поставлений газ. Зараз я не ділю, чи це газ у сховищі, чи це газ спожитий, тому що він у статистиці на рахунку це одна позиція. Ситуація напружується в середині літа. Я приймаю ще один указ, мета якого спонукати уряд для проведення тих належних переговорів на рівні урядів і корпоративних структур, про які ми говорили. Проводжу в цей час нараду у НАК «Нафтогазі» по платежах. 2 жовтня 2008 року зустрічаються прем'єр-міністри України і Росії. Наслідком цієї зустрічі став спільний урядовий меморандум, який включає знову-таки декілька базових пунктів, які повністю відповідають домовленостям президентів, а саме прем'єр-міністри у міжурядовому меморандумі Затвердили домовленість президентів, прийняли до виконання, вірніше, щодо переходу на ринкову ціну, тільки не в період 3-5 років, а на протязі 3 років, як на газ, так і на транзит, так і на підземні сховища. Знову обмінялися деклараціями про те, що борги повинні бути погашені, обмінялися порозумілими деклараціями про те, що ми працюємо без посередників у 2008 році, створюється там ще ряд структур. Одним словом, я б сказав, в цій череді домовленості це був, я б сказав, другий реперний документ 2008 року, який, власне кажучи, був повним синхроном політики в цьому питанні. І цьому можна було тільки радіти. Проходить листопад місяць, неплатежі стають критичними, і російська сторона дає вказівку «Газпрому» списати 2,4 мільярда доларів боргу з української сторони. Ну, само собі це розпорядження риторичне, тому що воно складне з точки зору фінансового виконання, бо є права процедура, як вирішується такого роду непорозуміння, невиконання угоди. Але сам сигнал цей був, власне кажучи, політичним. Політичним – це кінець листопада. Це, по суті, була така перша жовта карточка, яка, я б сказав би, ознаменувала, можна сказати, фазу входження наших відносин у досить глибоку кризу відносин між Україною і Росією. Проходить уже грудень місяць, ситуація не міняється. З великими трудами вдалося погасити 800 мільйонів боргів і почати в Москві вже, я б сказав, таку фінальну стадію переговорів. Коли в рамках цих переговорів десь в районі 23-24 числа «Газпром України» отримує заяву від НАК «Нафтогазу» про те, що 2,4 мільярда боргів не будуть погашені до кінця року, це така була бомба, яка зірвалася, я б сказав би, в канун вирішальної частини ведення переговорів по контракту 2009 року. Безумовно, я не буду справедливий, якщо скажу, що всі ці нюанси технічного виконання контракту 2008 року, кожний збій, який їх виникав, включаючи такий ключовий момент, як непроплати тотальні, вони понизили до неможливого рівня нашу репутацію.
Вони виглядали політично ослаблюючи. І кожний такий епізод, я більш чим переконаний, російська сторона цинічно використовувала для того, щоб на міжнародній арені нашу репутацію принизити. І із цього випадку теж робиться, на мій погляд, абсолютно контрольований розголос. Здається, 24 числа керівник Ради директорів «Газпрому» Зубков поширює в Європі відкритого листа, що йому стало відомо, що НАК «Нафтогаз України» і Україна є банкротом, Україна не може погасити зобов'язання, а це прямий ризик забезпечення безпеки транзиту російського газу до Європи. Одним словом, піднімається в Європі колосальний скандал, велика увага цьому повідомленню. Значить, ми обмінялися риторичними заявами з цього приводу, але, безумовно, вони мало що змінюють у такій ситуації, коли борг є боргом. І 24 грудня по цій хвилі обурень єврокомісар Пібалс запрошує українську і російську сторону. Щоб вияснити питання по суті, чому йде остання декада грудня 2008 року, контракт на транзит російського газу до Європи не підписаний. Безумовно, можна зрозуміти, яка це тривога для країн Заходу, при тому, що вони добре розуміють, контрактна база між споживачем і поставщиком підписана, договори є, контракт на транзит не існує. І це, я скажу відверто, політично я відчував на собі, що це надзвичайно дискомфортна ситуація. Як для президента, так і для України. Я направляю туди від свого імені представника, постійного представника президента Бориса Івановича Соколовського.